Для того, щоб вам перевірити, чи є у вас заборгованість по сплаті земельних податків чи по сплаті мінімального податкового зобов'язання, вам необхідно зайти в електронний кабінет платника податків Державної податкової служби України. Ви можете зробити це за допомогою електронного цифрового підпису або кваліфікованого електронного підпису. Ви заходите в цей електронний кабінет і дивитеся, чи є у вас заборгованість по сплаті земельних податків чи інших, або нема заборгованості. Там же буде написано, якщо є заборгованість, яка нарахована, нарахована пеня, конкретно яка сума заборгованості становить по земельному податку або по мінімальному податковому зобов'язанню. Якщо ви не згодні і вважаєте, що незаконно було нараховано мінімальне податкове зобов'язання, відповідні цифри не відповідають дійсності, то ви можете звернутися до Державної податкової служби для уточнення і проведення звірки відповідно до нормативно-грошової оцінки вашої земельної ділянки. Але ви повинні мати при собі витяг про нормативну грошову, про нормативну грошову оцінку для того, щоб провести відповідну звірку.